Молитва. Визначення цього слова, да, визначення слова молитва. Найкраще визначення молитви дав у другому столітті Клімент Олександрійський. Він сказав, молитва – це спілкування з Богом. Все геніально, воно просто. Да? Молитва – це спілкування з Богом. Слово «спілкування» з грецької «койнонія». У грецькій мові означало тісний зв'язок. Тісний зв'язок – це от, отаке, отаке. Тісна, тісна взаємосвязь, тісний зв'язок. О. Близькі відносини або співучасть у спільній справі. Тобто молитва – це тісні, близькі відносини людини з Богом, які будуються на відвертості, довірі та взаєморозумінні. Можемо казати амінь, коли це воно так і є. Да? А, важливість, яка важливість молитви? Перше, Ісус заохочує нас до молитви. Це записано Луки, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш. Але Він ходив до пустельних місцин і молився. Ісус для нас як приклад, да? Як нам будувати наші стосунки з Богом. Да? І Він для нас є приклад, ми на нього дивимося і бажаємо бути схожими на Ісуса Христа, так? Мати Його характер внутрі себе. О. І е, слідуюче, друге, Слово Боже закликає нас молитися. Филип'янам четвертий розділ, шостий стих, так там написано. «Не майте клопоту в ні, в ні з чим, але завжди в молитві і проханні, і з вдячністю відкривайте свої бажання перед Богом». Да? То Слово Боже, воно закликає нас молитися, і е, ми це і робимо. І відповіді приходять ще, коли навіть не було слова е, в устах наших, але Він знає думки наші, так? Сестра свідоцтво казала, да? О, і далі. Єфесянам шостий розділ, вісімнадцятий вірш. «Усякою молитвою і благанням моліться во всяк час духом і прагніть цього самого з певною постійністю і благанням за всіх святих». Тобто ми ще й молимося і ще за наших співвітчизників, наших побратимів, наших людей, які є нашими братами та сестрами, так? У Господі. О, далі.
Слава Господу! Перше Солунянам, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш, так там написано: безперестанно молиться. Безперестанно, тобто молиться завжди, да? В будь-яких обставинах, щоб там, де б ми не опинилися, так, то ми молимося, да? І ми розмовляємо з Господом. О, це як звичка така добра для нас. Третє. Молитва сприяє духовному зросту. Тобто ми духовно зростаємо, коли ми молимося. І чим частіше ми це робимо, чим в нас це а, виходить а, дисциплінарно, то ми зростаємо духовно. То все починається з молитви, з слова. Так? Ісус, Він сказав слово і відбулося. Сказав і відбулося. І також ми а, промовляємо ці слова до Бога і розмовляємо з Ним, і будуємо з Ним ці стосунки, то ми духовно зростаємо. Дії, другий розділ, сорок другий вірш. Так там написано: вони твердо тримались навчання апостолів, завжди перебували в братерському спілкуванні, ламанні хліба та в молитвах. <laughs> В молитвах це для нас як приклад також, як нам зростати духовно. Четверте. Молитва, вона допомагає нам пізнавати Бога та Його волю, щоб нам бути в Його волі. Так? Це дуже важливо. Господь хоче мати спілкування з нами не тому, що Він потребує нас, а тому, що ми потребуємо кого? Його. Ми потребуємо Його. Саме через молитву Бог відкривається нам, і ми можемо більше пізнавати Його, Його волю і отримувати силу для її виконання. Тому що, щоб виконати те, що Він бажає, щоб ми зробили, то нам треба сила Божа, так? І у нас рік сили та довіри Господу. О, це дуже важливо. Які бувають різновиди молитви? Різновиди молитви. Буває особиста молитва, да? Особиста. Коли ми особисто спілкуємося з Богом, тобто віч на віч, да, як то кажуть. Буває спільна молитва, коли ми разом збираємося, коли діти Божі разом збираються для прославлення Бога і звернення про допомогу. Ми це сьогодні вже робили, так? Ми разом молились про допомогу для України, і ми, це спільна наша молитва, і ми разом це робимо, це дуже важливо.
Бути співучасником цьому всьому. Є спікер та є кожна людина на всьому зібранні, так? І ми кожне, кожен наш голос, він дуже важливий для Бога, так? Щоб він чув молитви наші, наші прохання і давав нам відповіді, давав нам те, про що ми його благаємо. О, далі. Дії, третій розділ, перший вірш. Якось Петро та Іван о дев'ятій годині йшли разом у храм на молитву. Тобто є час, да? І в дії, в книзі Дії, Дія, Петро та Петро та Іван, да, вони йшли разом. Та, тобто ми також збираємося разом десь, да, підвозимо друг друга, збираємося, їдемо на молитву, на пост. І це наше життя, це є те, до чого нас закликає Писання, до чого нас закликає Господь через своє Слово. Так? Амінь. О, ми в цьому всі знаходимося, і це дуже важливо, і ми навчаємося в церкві десь, да? Ми десь, е, е, як в е, клініку приходимо, да? Десь получаємо якесь зцілення, зцілення своїх душевних якихось е, потреб, е, зцілення духа, зцілення, зцілення сердець, да? Десь вчаємось, навчаємося, е, як нам е, прощати людей, да? Які десь нас образили, бо буває таке, що і вдома буває, да, ми там десь друг друга ображаємо. І ми цьому всьому вчимося, так? І Дух Святий наш е, найкращий наставник, Дух Святий наш найкращий вчитель. А є в на, е, ще в нас є і люди, які нас навчають, так? І сьогодні е, Господь е, е, соблаговолів, е, і я сьогодні являюсь тим проводком, через який Він навчає вас. І це е, дуже, е, ну, е, дуже велика подія для мене, для мене. От. І я вірю, що і для вас це дуже важливо, і ви щось сьогодні для себе приймете в свої серця, в свій путь з Господом, у тому, щоб з Ним будувати ці найкращі стосунки, чи вірні стосунки, понимаєте? Далі. Псалом, Псалом сорок перший, п'ятий вірш. Як про це пригадаю, то душу свою виливаю, як я в многолюдді ходив і водив їх до Божого дому із голосом спів, і, у, і, й подяки святкового натовпу. <laughs> Українською мовою дуже багато не порозмовляєш. Це дуже вона так е, коректує у, у дорозі, да? О, і, е, ну, то есть, як приклад, да, що е, душу ми нашу виливаємо, да, ми відкриваємося перед Господом і розповідаємо Йому всі наші страждання, всі наші, то, що, ну, в чому ми знаходимося, да, наші якісь, то, що ми там десь не згодні з кимось там. І як приклад, псалми Давіда, вони дуже є, ну, як для нас така помощь, да, що він також там зливає свою душу і на своїх гонителей там десь скаржиться Богові і так далі, і так далі. Це дуже гарно, коли ми можемо також, я всім, хто з ким спілкуюсь, кого навчаю, що Бог дозволяє робити, то я всім советую, щоб псалми читали від першого до сто п'ятдесятого, їх сто п'ятдесят, читайте завжди, закончили, опять знову починайте з першого. І це дуже добре для того, щоб нам ці стосунки з Господом налагоджувати, знаєте, щоб вони в нас, ну, щоб зростати духовно. О. Значить, далі. Практичні поради щодо молитви. Перше, що треба зробити найперше? Це що? Заспокоїтися. Да? Ми коли починаємо служіння, я що кажу? Я кажу, так, давайте, ми всі заспокоїлися, телефони поставили в беззвучку, вже з другом поспілкувались, десь вже щось комусь розказали, якісь новини. Все, ми заспокоюємося, да? Ми фокусуємося на кому? На тому, до кого ми прийшли. Да? І то есть, важливо нам заспокоїтися. Матфія, шостий розділ, шостий вірш, так написано там. «А ти, коли молишся, увійди до своєї кімірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму», все є добре, Отце своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємно, віддасть тобі явно. Да? Тобто в нас є а, а, таке заспокійливе таке, а, такий час, да, коли ми а, заспокоюємося в Господі. І знаєте, а, а, я заспокоююсь, коли, знаєте, просто як вони, ну, на дітей подивіться, як вони, а, вони там граються, да, і каже хтось, я в доміки, да, каже, я в доміки. О, а ми як в доміки можемо? Коли ми, коли ми очі закриваємо, Ми в доміки. <laughs> В Божому, да? О, і тоді, то есть, ти заспокоюєшся, і це як звичка, воно дуже добре, потім а, а вже як, ну, ти маєш такий звичай в своєму, в своїх стосунках з Господом, і ти глаза десь зачинив, очі свої, та до Господа своє серце направляєш, і слова, вони виходять вже до Нього. І Він щось нам щось прозводить з нашими серцями, з нашими душами. І потім, коли ми слово відчиняємо і читаємо це слово, то це слово, воно нас вже врачує. Алілуя, алілуя. Врачує та направляє нас вірним шляхом. О, слава Господу! Слава тобі, Ісус! Слава тобі, Господь! Друге, що ми робимо? Ми прославляємо Бога. Да? Перше, ми заспокоїлися, друге, ми прославили Його, да, прославили, бо Він є Творець. А, а, обітниці, четвертий розділ, одинадцятий вірш. Достойний ти, Господи і Боже наш, прийняти славу і честь і силу, бо все ти створив, і з волі Твоєї існує та створене все. Не треба бути дуже таким розумним, розумною людиною, щоб це зрозуміти, да? Що все те, що нас окружає, все це Господь створив і нас створив по своєму подобію та образу. Да? Псалом сотий, четвертий і п'ятий вірші. «Увійдіть в його брами з подякуванням, на подвір'я його з похвалою, виславляйте його ім'я, його благословляйте, бо добрий Господь, його милість навіки, а вірність його з роду в рід». Амінь, так? А, о, і сюди ще таких три підпункта. А. Подяка, Б. Хвала і В. Поклоніння. Третій, третій. Е, е, визнати свої провини, розкаятись. Да? Тобто, що ми робимо? Ми заспокоїлись, ми е, прославили Його, ми подякували, ми е, поклонились Йому всім серцем, всією душою своєю, всім своїм розумінням. Да? І що воно производить? Дух Божий производить в нас якісь, ну, зміни. Да? Тобто ми щось бачимо, щось ми не так десь кому відповіли, десь кого образили. І ми кажемо до Бога, да? Господь, допоможи нам. Да? Тобто ми що робимо? Ми визнаємо свої провини. Це не треба, щоб хтось казав мені. Да? Це, це робить Дух Божий через своє Слово, через наше спілкування з Ним. І так ми зростаємо, і так ми становимося тими людьми, що ходять в Божій істині. О, отак. Слава Господу. Ага, далі. Перше Івана. Перше Івана, сюди цей розділ, визнати свої провини і розкаятись. Перше Івана, перший розділ, восьмий, дев'ятий вірші. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо, і немає в нас правди. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всіякої. Да? Тобто, коли кажемо, що ми не грішні, то брешемо. Да? Тобто, а коли визнаємо свої провини, то Він нам прощає наші провини. Так? І це і є той бонус, що має кожна Божа дитина. Ми маємо цей бонус в кожному дні свого життя. Кров проліта на кресті Голгофи Ісуса Христа за гріхи всіх нас. І наше життя, воно завжди в покоянні, да? В, в сповіданні своїх провин, так? Чи ні? Чи, тако, чи, чи тільки в мене так? Є щось такі люди, що також так живуть? Добре. Єфесянам третій розділ, дванадцятий вірш. У ньому ми маємо свободу і через віру в нього можемо з відвагою наближатися до Бога. Да? Тобто в нас є відвага через віру в нього і через ту свободу, що він нам дав. Євреям четвертий розділ, шістнадцятий вірш. Тому й наближаємося з упевненістю до престолу благодаті, щоб отримати милосердя та знайти благодать, яка допоможе в час потреби. Да? Тобто ми приходимо, і щось трапилось, там десь прилетіло, десь щось це. Ми, Господь, я заходжу до престолу Твоєї благодаті, щоб зараз мені отримати ту допомогу, що я нуждаюсь в ній. Так? То коли тривога, коли ти якийсь страх підступає, о, ти е, по слову е, е, приходиш до Бога. Так? І е, Він, будучи е, люблячим батьком, е, дає нам цю допомогу. Так? Десь зберігає, десь е, один брат е, написав там в соцсетях, каже, я там повинен бути, е, там, де тролейбус, е, ну, водій з, е, Загинув в тролейбусі ото зранку, коли вдарили ракетою по плотині. О, і ну, десь Бог зберіг і так, да? Тобто, ну, хтось загинув, да? То тому нам сьогодні всім важливо жити, от, не грати в християнство, а бути е, оригінальними християнами, бути, вірити в оригінального Господа, який є живий і який є милуючий Батько наш. І що ж Він бажає, щоб ми всі спаслись та е, жили в істині Його. Амінь. О, далі, четверте, четверте. Розповісти Богу про особисте, що ми робимо, да? Тобто, які практичні, ну, практичне молитва, да? Розповісти Богу про особисті потреби та потреби інших. Да? Тобто ми ходатай, ми розповідаємо Богу про наші потреби та про потреби інших людей, що мають в тому нужду. Тобто це є молитва. Перше Івана п'ятий розділ, чотирнадцятий вірш. І це є сміливість, яку ми маємо перед Богом, якщо ми просимо, що згідно з Його волею Він чує нас. Да? Тобто ми е, е, маємо прохання до Нього е, згідно з Його волею. А яка Його воля? Вона записана в Його Слові. Коли ми там перебуваємо і е, в глибинах цього слова, да, в міркуваннях, в розмисленнях, тоді ми вже можемо молитися згідно з Його волею та отримувати то, за що ми молимося. І в тому є свідоцтво в нас, в кожному дні, у кожного є якісь свідоцтво слави Господа. Філіп'янам четвертий розділ, шостий, сьомий вірші. А, так написано: «Ні про що не турбуйтеся, але в усьому з подякою відкривайте ваші прохання Богові в молитві та благанні. І Божий мир, що дуже важливо, Божий мир, який перевершує будь-яке розуміння, збереже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі». Амінь. Римлянам, восьмий розділ, двадцять шостий, двадцять сьомий вірші. Так само Дух допомагає нам у нашій слабкості, бо ми не знаємо, за що і як маємо молитися, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. А той, хто досліджує наші серця, знає думки наші, бо Дух заступається за святих з волі Божої.
Такий вірш, да, теж. Так, ми молимося духом, а, і ми не знаємо, буває, що, як казати Богові, але Він підіймає, да, підіймає в нас розуміння, підіймає слово, о, як молитися і що робити. П'яте. Подякувати Богові за вислухану молитву. Так, що ми робимо? Ми кажемо: Господь, дякую тобі, що ти почув мою молитву, і я чекаю на свідоцтво Твоєї слави в відповіді на цю молитву. Так? Тобто, все геніально, воно просто. О, тобто, такі сьогодні, такі сьогодні в нас така була проповідь, і це так початок. Я так розбив її на декілька сеансів, і ми будемо далі продовжувати. Я ще не закінчив, то так вам на всяк випадок про це кажу. Псалом сто п'ятий, перший, перший вірш. Алілуя! Славте Господа, бо Він добрий, бо навіки Його милосердя. Да? Тобто ми дякуємо Господу, як на основанні Його слова. І висновок всього того, що ми сьогодні почули. Для повноцінного християнського життя молитва така ж необхідна, як і Слово Боже. Християнство – це не певні обряди, не просто релігія, це живе спілкування з живим Богом. Воно базується на особистих відносинах із Христом, а відносини неможливі без проведеного разом часу, без вираження почуттів, без розмов і спілкування. Молитва якраз і налагоджує такі стосунки з Богом. Такий висновок. Амінь. Ви не втомились? Все добре? То давайте на ноги підіймемося і помолимося. Батько, ми дякуємо Тобі за Твою любов, дякуємо Тобі, Господь, за Слово Твоє, що навчає нас, Господь. Дякуємо Тобі, що Ти навчаєш нас молитві, навчаєш нас стосункам з Тобою, Господь Бог. Ми дякуємо Тобі за Твою любов, за Твоє прощення. Ми дякуємо Тобі, коли ми десь согрішаємо, десь знаходимо себе в чому винними, то ми можемо зливати свої серця перед Тобою, і Ти, будучи вірен і праведний Бог, даєш нам прощення, Господь, в тих провинах, де ми себе знаходимо. Ми дякуємо Тобі, Батько, за Твою любов. Ми дякуємо Тобі, Господь Бог, що Ти завжди з нами у всі дні життя нашого, Господь. Ми також маємо бажання в серцях наших бути з Тобою, Господь Бог, бути в Твоїх, в Твоєму слові, в Твоїх думках, і мати свої серця, в своїх серцях вдячність Тобі за кожну мить нашого життя. Господи, дякуємо Тобі, що Ти навчаєш нас. Дякуємо Тобі за бажання навчатися від Тебе, Господові наш. Ми дякуємо Тобі, що ми більш за всього отримали відповіді, коли ми не, не мали до Тебе прохання, Господь, Ти найбільш нас благословив. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти Бог живий, що Ти є той, який бажаєш з нами мати стосунки. То ми також маємо те бажання зростати духовно і ці стосунки розвивати з Тобою, Господь, на основанні Твого Слова, Бог мой. Я молюсь і прошу Тебе, Господь, благослови нас жити в Твоїй істині і жити в Твоєму Слові, і більш е, часу перебувати там, в Твоєму Слові, щоб нам е, не лякатися тих е, обставин, в яких ми е, знаходимося і можемо опинитися, Господь Бог. Но щоб в своїх серцях мати в нас і мати в себе, в собі ту, ту силу Божу, Господь Бог, яку ми маємо через стосунки з Тобою. Ми дякуємо Тобі, Господь Бог, що Ти благословив свій народ. Амінь.